Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Ворог вдень вдарив по Чернігівщині попередньо ракетами. У Корюківському районі пролунали два вибухи. Як наслідок пошкодження господарські будівлі. Поранення дістав 28-річний чоловік. Його ушпиталили. Через ворожу атаку постраждала громада біля Чернігова. Є пошкоджені будинки, повідомляє обласна влада. Шість ворожих обстрілів зазнав Нікопольський район Дніпропетровщини. Місто Нікополь росіяни атакували дронами «Камікадзе». Унаслідок удару пошкоджений інфраструктурний об'єкт. По Червоногригорівській та Покровській громадах загарбники вдарили з важкої артилерії, без потерпілих. Суттєво збільшився натиск ворога на всіх ділянках Східного фронту. 227 бойових зіткнень за минулу добу. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках фронту. 47 ворожих штурмів на Курахівському. Окупанти намагаються прорвати лінію оборони українського війська на Харківщині. Активізувались російські підрозділи на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там Генштаб зафіксував 42 ворожих штурми. Найскладніше на Покровському секторі. Тільки за минулу добу сили оборони відбили 55 ворожих атак. Найбільше боєзіткнень відбулося поблизу села Даченське. Більше про оперативну ситуацію на Східному фронті в нашому огляді.
Тривають бої на Харківщині. Окупант 13 разів марно штурмував в районі Вовчанська та Тихого. Наші бійці тримають позиції. Це кадри від прикордонників. Потужний РЕБ не врятував ворожий танк. Аеророзвідка засікла ціль, і FPV-дрон перетворив бронетехніку на палаючий метал. Бійці ГАРТу завдали ударів по ворожих цілях FPV-шками та мінометами, знищили вантажівки та поцілили по місцях зосередження живої сили. На Куп'янському напрямку зафіксовано 12 атак. Тут повітряне сафарі на російських загарбників влаштовує, зокрема, третя штурмова. Її пілоти дроном можуть спалити всю посадку за раз, знайти захований танк і вразити ворожу САУ. Під їхнім прицілом і ворожа піхота в зайнятих ними погребах, укриттях і будівлях.
Добре, друже, плюс. Шукаю на карті точку і доповідаю, як буду готовий працювати.
Плюс. Активно тисне ворог на Лиманському напрямку. За добу 17 штурмів. Йому протистоять серед інших і прикордонники бригади «Помста». На їхньому рахунку в районі Кремінної та Серебрянського лісництва знищені БМП, техніка, польовий склад з БК, інженерні споруди та жива сила окупантів.
Загарбники намагалися просунутися у Білогорівці, де українські військовослужбовці відбили черговий ворожий штурм. Також росіяни атакували поблизу Греківки, Новоєгорівки та Твердохлібового. По Твердохлібовому вони завдали ударів некерованими авіаційними ракетами. З артилерії поцілили по Греківці. В бік прифронтових сіл і укріплень наших воїнів окупанти спрямували 29 безпілотників.
На Сіверському напрямку наші захисники відбили ворожий штурм за підтримки авіації в районі Білогорівки, на Краматорському напрямку в районі Ступочок. По Часовому Яру росіяни били некерованими авіаракетами. Наші захисники з бригади імені короля Данила пташками знищували російську бронетехніку, танки і машини піхоти. Під Кліщіївкою за контроль над українським небом неймовірними зусиллями борються бомбери Холодного Яру. Бійцям вкрай потрібно багато ударних пташок, щоб протидіяти ворогу.
По-перше, їх лізе багато. По-друге, дуже тісно працює ворожий РЕБ. Ми не можемо в деякі місця просто даже підлетіти, не кажучи вже ж здалека просто подивитися. Із-за активних дій ворога РЕБом дрони сипляться, що насіння.
Атакує ворог і торецький напрямок. Росіяни просочуються потроху в мікрорайони міста. Жодна будівля не дістається їм без нашого спротиву. Бійці сил оборони здійснюють ураження по окупантах на західних околицях Торецька, не дають їм закріпитися, але противник переважає живою масою. Азовці в зруйнованому Нью-Йорку вишукують місця дислокації та пересування загарбників, знаходять ворога в норах та закидують вибухівкою. В знищеному росіянами місті досі є цивільне населення. Під щільним вогнем окупантів люди вже не мають змоги покинути свої домівки. На допомогу приходять військовослужбовці. На цих кадрах бачимо, як бійці Азову евакуювали жителів прифронтових селищ. Пекельним залишається і Покровський відтинок. На відео п'ята штурмова відбиває нічний механізований напад противника.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 55 атак агресора. Найбільша концентрація боєзіткнень була поблизу Дачинського. Ворог активно використовував для ударів на напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію.
На Курахівському росіяни 47 разів розпочинали бойові дії. Відчутні втрати ворогу вдалося нанести бійцям 37-ї окремої бригади морської піхоти. Злагоджено діяли дронарі, екіпажі техніки та піхотинці. На Времівському напрямку ворог спрямовує в атаку цілі колони техніки та велику кількість піхоти. В районі Великої Новосілки механізований штурм вдалося відбити бійцям окремої президентської бригади. Бої тривають. Населені пункти на Курахівському напрямку – це палаючі будинки та зруйновані вулиці. Окупанти постійно обстрілюють з дронів евакуаційні маршрути.
Тут дрон уже, пообнимали.
Поліціянти надають допомогу пораненим та доставляють до лікарень. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
За останню добу наші захисники ліквідували 1020 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 730 тисяч 740 солдатів. Наші оборонці також спалили 9 тисяч 423 ворожих танки, 19 тисяч 209 бойових броньованих машин, 20 765 артилерійських систем, 1254 РСЗВ та 1004 засоби ППО. Крім того, українські солдати знищили 369 бойових літаків окупантів, 329 гелікоптерів, 19 366 безпілотників та 2764 крилатих ракети. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 29 864 спецавтівки. Протягом минулої доби поліція зафіксувала понад 2000 ворожих атак по лінії фронту та житловому сектору на Донеччині. Пошкоджено 8 цивільних об'єктів, серед яких 4 житлових будинки. Попри російські удари та небезпеку, наодинці з бідою правоохоронці не залишають людей. Про один з робочих днів екіпажу «Білий Янгол» на Курахівському напрямку наш наступний матеріал.
Апокаліптичні краєвиди населених пунктів біля міста Курахового. Місцеві жителі, які все ще перебувають там, у постійній небезпеці через ворожі обстріли.
Ничего. Летим.
Летит, летит.
Тож екіпаж поліціянтів «Білий Янгол» продовжує свою місію з евакуації людей. Працювати доводиться і вдень, і вночі. Крім того, правоохоронці виїжджають до поранених, надають їм першу допомогу, після чого доставляють до найближчих медзакладів. Кожна евакуація на Курахівському напрямку – це гонка з часом, кажуть поліціянти, адже російські дрони постійно кружляють над головами і окупанти обстрілюють евакуаційні маршрути. З огляду на складну обстановку правоохоронці вкотре закликають жителів прифронтових територій виїжджати з небезпечної зони. Це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Відплата за застосування гіперзвукової зброї прилетіла зі швидкістю світла. За застосування нової балістики проти України Сполучені Штати запровадили санкції проти півсотні російських банків. Найбільш відчутним став удар по «Газпромбанку», адже підконтрольна держфінансустанова, підконтрольна державі, чи не єдина приймала світові платежі за експорт російських енергоносіїв. Як наслідок, уже за кілька годин за один американський долар у Росії стали правити понад 100 рублів. І це, переконані оглядачі, не кінець. Про те, як новітня зброя занурює у середні віки колись потужну економіку, розбиралася Анна Басова.
Психологічну позначку пробито, російський рубль далі падає. Тризначні цифри на табло обміну валют вразили росіян у п'ятницю, зранку за добу після того, як кремлівський режим випустив по Україні гіперзвукову ракету. Для порівняння, на початку повномасштабного вторгнення за 1 долар США правили до 80 дерев'яних.
У круте піке російський рубль пішов не дарма. У відповідь на застосування наднебезпечної зброї Вашингтон запровадив чергові антиросійські санкції. Цього разу на галушки всипали, з-поміж інших, «Газпромбанку». Йому тепер не можна проводити жодних енергетичних транзакцій, принаймні тих, де задіяні американські платіжні та фінансові системи. Це означає, вже до кінця поточного року Москва не зможе приймати платежі від ЄС за свої енергоносії. Що робити Угорщині та Словаччині, у яких з росіянами довгострокові контракти, поки що не зрозуміло. Питання вивчають на місцях. Натомість Чехія вже точно знає, коли припинить купувати російську нафту. Найпізніше, коли це може статися, липень 2025-го, кажуть у державній паливній компанії «Меро». Наразі країна забезпечує до половини своїх потреб саме російськими енергоносіями. Щоправда, у Празі з нетерпінням чекають, коли завершиться модернізація трансальпійського трубопроводу.
Tříměsíční objednávka. Takže opravdu myslím, že my potvrdíme během toho prvního kvartálu, že vše je připraveno, tak bude následovat postupný vlastně logistický překlopení té přepravy té
У першому кварталі наступного року ми розраховуємо на повну готовність інфраструктури. Щойно це підтвердиться, почнеться поступовий так званий логістичний розворот.
Чехія – одна з країн, кому дозволили не слідувати санкціям ЄС і продовжувати купувати російську трубопровідну нафту разом зі Словаччиною, Угорщиною, Польщею та Німеччиною. Останні двоє імпорт уже припинили. Чехи планують покривати дефіцит за рахунок сумішей сирої нафти з Латинської Америки, Саудівської Аравії та Північного моря. Саме нафтовий сектор – ідеальне місце для нищівного удару по путінському режиму, вважає аналітик видання Bloomberg Джуліан Лі. Мовляв, надлишок пропозицій на ринку та, як наслідок падіння цін на вуглеводні, суттєво зашкодять Кремлю фінансувати свою військову машину. А тому Заходу слід атакувати саме зараз, допоки не відбулася інавгурація Дональда Трампа. І поки московити оговтуються від тризначного курсу долара, платежі з Росії та Білорусі припинив приймати і обробляти банк HSBC, найбільша фінустанова Великої Британії. Клієнтам, які планували відповідні транзакції, керівництво рекомендує використовувати альтернативні варіанти. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Банки чотирьох країн припинили працювати з картками російського «Газпромбанку». Це Туреччина, ОАЕ, Таїланд та Угорщина. Про таке повідомляють російські державні ЗМІ. «Газпромбанк» співпрацював з китайською платіжною системою UnionPay. Однак після того, як він потрапив під санкції США, на сайті банку повідомили, власникам карток від UnionPay, які перебувають за кордоном, краще використовувати готівку та бути готовими до труднощів.
CCP employees have been teaching vendors around Asia how to accept digital payments via QR code. Now, one of the most common forms of payment, UnionPay cards can be used in 181 countries and regions, with more than 55 million merchants worldwide accepting UnionPay cards.
«Газпромбанк» випустив дебетову картку з платіжною системою UnionPay після того, як світ перестав приймати російські картки Visa і MasterCard.
UnionPay is a coalition of banking operators and payment
І це стало хорошою альтернативою для росіян за кордоном.
Завтра президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган говоритиме з генсеком НАТО про війну в Україні. Марк Рютте прилетить в Анкару. Про таке повідомляє видання Reuters з посиланням на джерело в турецькому уряді. Окрім цього, Рютте з Ердоганом говоритимуть про перешкоди в оборонних закупівлях між союзниками по НАТО і спільну боротьбу військового альянсу з тероризмом. Туреччина засудила російське вторгнення, заявляє, що підтримує територіальну цілісність України. Анкара надає Києву військову підтримку, але при цьому Туреччина залишається партнером Росії і не підтримує західні санкції проти неї. Країни мають важливі оборонні, енергетичні та туристичні зв'язки. Іран запускає нові центрифуги для збагачення урану у відповідь на резолюцію МАГАТЕ, яка вимагає від Тегерана покращити співпрацю з агентством. Про це заявив спікер іранського парламенту Мохаммад Багер. За його словами, ця резолюція несправедлива, а дії з боку США та інших європейських держав проти Ірану політично мотивовані та шкідливі. Резолюцію МАГАТЕ ухвалили цього четверга на пропозицію Великої Британії, Франції, Німеччини та Сполучених Штатів. Перед цим Іран хотів пом'якшити ситуацію та запропонував обмежити свої запаси урану. Однак до заяв з Тегерана не прислухалися. Над трьома британськими авіабазами, які використовують Сполучені Штати, зафіксували невідомі дрони. За інформацією видання Guardian, невеликі безпілотники над базами Лейкенхіт, Мілденхолл і Фелтвелл помітили в період з 20 до 22 листопада. Водночас у повітряних силах США зазначили, наразі не зрозуміло, чи слід вважати ці об'єкти ворожими. Румунія обирає нового президента. В бюлетені 14 імен. В опитуваннях лідирують лівий прем'єр-міністр Румунії Йон Марчел Чолаку, який має проукраїнські погляди, та голова опозиційної ультраправої партії Джордже Сіміон. Його підозрюють у зв'язках з Росією. Чинний президент Клаус Йоганніс перебуває на посаді вже дві каденції, тож не може брати участь у виборах. Переможця у першому турі найімовірніше не буде, а другий етап голосування запланований на 8 грудня. Пориви вітру до 120 км на годину. Велику Британію накрив потужний шторм Берт. У деяких частинах південного Вельсу випало понад 100 міліметрів дощу. Синоптики попереджають, що сильні дощі повільно просуваються на схід Англії. Загалом по всій Великій Британії діють більше сотні попереджень про повені. Шторм вплинув на роботу автомобільних доріг, залізничних ліній та деяких аеропортів. На даний час уже відомо про щонайменше трьох загиблих чоловіків внаслідок негоди.
Завтра світло вимикатимуть з 14 до 20 години. В Укренерго повідомили, споживання електроенергії обмежуватимуть через наслідки російської атаки 17 листопада. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. У компанії підкреслили, що графіки протягом доби можуть змінюватися. Актуальна інформація про відключення світла буде опублікована на сайті чи у соцмережах Обленерго. На цьому я беру паузу до 22 години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі.
Дякую, Лілія. Так, протягом наступної години будемо говорити про актуальні, як завжди, теми. Не пропустіть, марафон триває.